Всім привіт, друзі, з вами Миша. Сьогодні ми будемо грати в старі машини. Але перед початком цього відео, будь ласка, підставте лайк, підпишись, напиши коментар та натисни на канал. Починаємо так. Ой-ой-ой. Ой, не туди. Тиснув. Так. Так. А як поїхати? Потрібно, напевно, натиснути на цю кнопку. А нічого не виходить, ну добре, тоді я по. І... А якщо поїхати до цього? Блін. Чому я літати не можу? Може, хоч на машині я зможу. О, тут, напевно, зможу. Зараз я не переключайтесь. А, друзі, я зрозумів, чому ми не можемо їхати, хоча я екіпірував, але не суть, я не екіпірував цю штучку. Зараз я сяду в машину. Все, я натисну на машину і. Блін, це не працює, це просто старі машини. Добре, ну добре. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та натискайте на дзвоник. Всім до побачення!